приветствую вас на моєму каналі. Хочу вам показати ангар 18 на 10 з трьома воротами. Двоє ворот з'їздних, вони з'їжджають в одну лінію з цієї сторони. І одні ворота з боку. Отут, -от, ці трошки менше. Даний ангар примикає до двох зданій. Примикання з одне з найсложних. Зараз залізу туди наверх, покажу із усіх ангарів, які я строїв. Ну, тим не менше ніде нічого не тече. Отут от примикання раз. Це виходить одне здання вже примикало до цього здання. І тут примикання дуже непросте. І угол обробили, треба в шифер примкнути, щоб не текло. Тут це зробили, там ан'яндов зробили. Тут зробив вікно із монолітного полікарбонату. Це ось похоже гра, там трошки таки пробило, 5 років простояла. Потім криша тут видно була двускатна, прийшлось переробити кровлю на тому зданні, щоб отак, зараз залізу ще там покажу. Тут прийшлось коньок піднімати на цій криші. Коньок раніше був там, тепер ми приподняли, поміняли місто, профліста, місто шифера поставили профліст. І тут примикання теж треба було в волну зробити. Ступінька туди, ступінька сюди. Короте, з усієї сили поморочились, але все герметично, ніде нічого не тече. Так як я люблю казати, що невиповнімих задач не существує. З цієї сторони я поставив лів. Він робота, як хороший дощ, то через нього аж переливається. Але, тим не менее, менше, менше туди лється вода. При постройці даного ангара использовали максимум матеріалу, який був. Тут, возле цього майстерської був 9-метровий навіс. Кровлю з того навісу потім, в далі ці сірі листи, на ворота я новий товстий купив, а так зашивав. Все із того, що було, скажімо так, щоб нічого не валялося. Страшно не люблю, як хлам валяється безполезно. Тут воно тільки вітрову нагрузку держе, тому стоятиме століт. На, на ці ворота, на ті ворота, метал, звісно, новий. Також, виходить по лінії ангара стояв отакий шиферний забор. Цей шифер щоб не валявся, я використовував його. На бокову стінку. Ось ось видно. Трошки конечно, підрозбили. Ну, а так використовував повністю на бокову стінку. Він повністю справляється, проблем ніяких нема. Зверху вставив вікно, тому що краще, ніж днівний світ, в ангарі нічого не придумаєш. Ізначально ангар строївся чисто на ружні стіни. Тобто, у мене тонкостінна труба була, я її ставив через 2 метри. Фірми в мене із 25 на 40 прогони 25 на 40 е, Потім у нас валялось багато кусків плити побитих, заборних. Я їх попиляв по півтора метра, поставили, все, в мене вийшла опорна стіна. В дальнішому зашив, щоб підняти висоту ОСБ. Теж десь там за якісь копійки брав. Е, що ще? Тут за, зашив о, горіще того здання, теж якимось ОСБ. Потім, як практика показала. Треба було розділити здание на 4 зони. Один мене ангар сім на 10. Тут я поставив колони із Швеллера 80-го. Видно, що вони не опорні, а просто з боку опираються досками перегородив. Внизу вони навіть не забетоніруються. Я просто вистрілив, ставив і засипав супіском. Полов у мене немає. У мене тут супіском вирівняно і зверху лежить цей брезент це з якоїсь фури. Уже лет, 4 роки, я так пользуюсь, ніде нічого не, не мокріє, не затікає, все сухо, надіжно. Як би, чесно сказати, поки поли не планую робити. Вибираємо ми в основному із ну, шнеком загружаємо, поэтому з полами таке діло. Так, Получається, 5 якраз по ширині ворот на 10. Цей ангар я здаю в оренду, він мене в мене завжди пустий. В следуєш году хочу той тобто, здати в оренду. Це чиєсь хлопці держать подсолнух до сих пор. І ще два бокси з цього заїзду. Зараз покажу. Тут, виходить, у нас 6 на 4. Чи наскільки 6 да, на 4,5, грубо говоря, це для цього, для удобрення. Там сюди таврія іноді стає, іноді шнек. ну, в общем, такий ось як. І ось четвер, третій бокс зерносклада, він... Получається этим бункером, можна сказати. ці двері вставляються, закриваються, і тут 6 на 5. Довольно здоровий. Під самий верх я загружав сюди 50 тонн ячменя. А саме цікаве, що ось ось у нас шибір. Цей шибер відкривається, ось сюди ставиться шнек і фуру. Е, ну, Пів прицепа тонн 20 самотяком. Сипається через шнек, навіть горнути не треба. Поли тут теж обрізки старих плит. Якась там стяжка була, я їх на пісок акуратно виложив, шви затягнув. І все. Тут тільки пішохідна зона, трактора не їздять, тобто служить все нормально. Естественно, все дуже сухенько. Як мають бути угли, края я ось обрабатував этим, як для фундаментів гідроізоляції. Ну, такий простий фірм В мене У він вообще із дюймовки труби і 3-4. Тройна ферма. Хто знає, що це за ферма, вона сама. Крепка, яка може бути. Тобто конструкція повністю держалась раз ферма два ферма. А то були краєві стовпи. Тут теж мене плити висять, як положено. Е, ще раз наголошую, ферми із 25 на 40, розкоси е, 20 на 20, прогони 25 на 40. Було сложновато попадати, але ми, через розмітку попали. Тут ферма опорна. В общем, Как-то так, довольно простый. Для моїх потреб ангар великуватий, но лучше строить запасом. Вот, наприклад, я сдаю його в аренду. Це тоже немаловажно. А так, це максимально просто, надежно і удобно. Получився такий ангар. Ну как-то так. Все. Всем пока. Если вам было интересно, поставь лайк. И підпишись. Спасибо за просмотр. До новых встреч!